Люблінська унія – одна із найважливіших подій в історії України, а може й всієї Центрально-Східної Європи, бо на європейській арені утворилась нова високорозвинена на той час держава. Але мало хто знає, який тривалий шлях довелось пройти Польському королівству та Великому князівству Литовському, аби дійти до спільної згоди. А також може виникнути питання, яка вигода в цьому була для українців та чи була вона взагалі? Про це все та багато чого іншого буде йти мова прямо зараз. А перед початком цього відео не забудь поставити лайк, підписатися на цей канал та переглянути це відео до кінця. Приємного перегляду! Причини для укладення Люблінської унії почались дуже давно. Протягом цього часу було укладено декілька інших унійних актів. В кінці 14 століття до першої такої унії поляків та литовців підштовхнули спільні зовнішньополітичні інтереси зупинити Тевтонський орден хрестоносців, що був розташований в Прибалтиці. Тому 14 серпня 1385 року у литовському замку Крев відбувся акт Кревської унії. Таким чином, литовський князь Ягайло одружився із польською королевою Ядвігою, взяв собі ім'я Владислав II та отримав титул польського короля, при цьому залишаючись великим князем литовським. За умовами унії, Ягайло був змушений перейти на католицьку віру і поширити її на литовців, звільнити всіх християн-невільників та відтворити раніше втрачені польські землі. Кінцевим наслідком Кревської унії можна назвати династичне поєднання двох держав. Політика Ягайла не сподобалась двом його родичам Скригайлу та Вітовту, тож між ними виникла суперечка, яку на додачу розпалювали тевтонці. Конфлікт між ними припинився у 1399 році, коли татари перемогли литовців на річці Ворскла. Вже через 2 роки, в 1401 році, була укладена наступна Віленсько-Радомська унія. За цією унією литовський князь Вітовт визнавав себе васалом Польщі і відповідно Ягайла визнавав польським королем, а Ягайло, в свою чергу, оголосив Вітовта князем литовським, так як його дружина королева Ядвіга померла, не залишивши наступників на престол. Після цього зовнішньополітична ситуація змінилася на кращу сторону. Польща із Ягайлом підтримала боротьбу Вітовта проти Тевтонського ордену та допомогла повернути їм жемайтійські землі. А вже 15 липня 1410 року спільно польсько-литовські війська у битві під Грюнвальдом завдали ордену розгромної поразки. 2 жовтня 1413 року була укладена чергова унія в місті Городо. Фактично вона повторювала умови попередньої унії, але на додачу було вирішено, що князівство Литовське стає васалом Польщі і після смерті Вітовта. Однак права литовської шляхти були тепер на рівні із польською, а спільного монарха вони обрали в спільному сеймі, тобто парламенті. Наступна унія укладена 15 жовтня 1432 року в місті Гродно. Її підписало польське посольство із вже новим литовським князем Зигмунтом Кейстутовичем.
Там литовський князь дав присягу, що ніколи не стане претендентом на польський престол, а в разі його смерті Велике князівство Литовське очолить Ягайло або ж його наступник. Фактично, Зигмунд відмовився від всіх прав, які раніше роздобув Вітовт. Через деякий час цю унію розірвали через смерть Зигмунта 20 березня 1440 року. Таким чином, навіть у 1447 році новим королем став литовський князь Казимир Ягеллончик, який відновив дію останньої унії, а його спадкоємець Олександр став першим, хто дотримався вимог останньої унії, відповідно зрікся від можливості стати новим литовським правителем. Вже 23 жовтня 1501 року обидві держави мали би об'єднатись в єдину завдяки Мельницькій унії, однак її не затвердив Литовський сейм, тож вона залишилася лише декларацією. Останні ж кроки до злиття в єдину державу відбулися в 1560-х роках. Тоді королем Польщі був останній представник Ягеллонів Зигмунд Август. Поштовхом до об'єднання стала знову ж таки зовнішньополітична ситуація. Московське царство проводило війну з литовцями, через що останні втратили майже третину своїх територій. На додачу, у 1562 році розпочалась Лівонська війна. Через постійні військові сутички військо знесилювалось. Єдиним виходом для Великого князівства Литовського стало укладення чергової унії. Дізнавшись про це, польський король був задоволений таким рішенням. Однак, щоб втілити його в реальність, в самому Литовському князівству потрібно було провести ряд реформ, які ухвалив би Віленський сейм. Таким чином провели багато нововведень, зокрема, адміністративну реформу, яка ділила литовські землі на воєводства та повіти, тобто так, як було на той час в Польщі. Також ввели в дію другий литовський статут, провели судову реформу і, що, мабуть, найважливіше, зрівняли права католицької шляхти із православною. Таким чином, 10 січня 1569 року у Любліні розпочався спільний сейм, але там погляди між литовською та польською делегаціями кардинально не сходились між собою. Тоді польські представники вирішили зробити свого короля Зигмунта Августа посередником між обома сторонами. Але литовська делегація на чолі з Миколою Рудим Радзивіллом розгледіла в цьому потенційний конфлікт. Тож, аби уникнути таких гострих ситуацій, литовська делегація покинула Люблін в ніч на 1 березня цього ж року. Королю така дія не сподобалась, тож 5 березня він оголосив про приєднання Підляшшя та Волині до своєї держави, а їхніх князів та шляхту скликав, щоб ті присягли йому на вірність. Однак вони відмовились, написавши про це петицію до короля, де ще й вимагали збільшення певних прав. Король, в свою чергу, пішов на поступки та задовільнив більшість їхніх вимог. Задовільнивши свої вимоги, із 27 травня волинська шляхта прийняла присягу на вірність королю та почала брати участь в підготовці нової унії, яка мала би з'єднати дві різні держави в єдину. Волинянам гарантували збереження всіх прав, мови, релігії та, що було важливим для їхньої еліти, не проводитимуться жорстокі судові покарання, а місцеві князі збережуть свої титули.
На таких самих умовах волинська шляхта переконала людей із Київщини, через що ці землі приєдналися до них 6 червня. Прийняли вони таке рішення, щоб захистити себе від Москви та постійних нападів татарського війська, хоча була й темна сторона такого рішення. Тодішні князі прийняли їхні умови, щоб зберегти свій соціальний статус. А от питання збереження релігії та інші національні нюанси їх не хвилювали. Після тривалих дискусій та переконань 1 липня 1569 року Сейм прийняв нову польсько-литовську унію Люблінську. За її умовами була утворена нова держава – Річ Посполита, прийнято єдину грошову систему, військо, судочинство, виконавчу владу. Литовська шляхта зберігала свої привілеї та рівнялась до польської за кількістю прав. Ось такий довгий шлях пройшли дві держави, щоб врешті-решт стати єдиною. А які ж наслідки це принесло для українських земель та її мешканців? Одразу варто наголосити, що наслідки для українців були як позитивні, так і негативні. Із позитивних, по-перше, більшість українських земель почали перебувати у складі однієї держави – Речі Посполитої. Це забезпечило більш-менш рівномірний розвиток цих земель в усіх сферах. По-друге, Річ Посполита, як центральноєвропейська держава, контактувала із західноєвропейськими державами, які на той час вважались найбільш розвиненими в світі. А отже, вона перебрала всі ці цінності на свої території, зокрема й на сучасні українські. Найбільшого впливу набула культура та поширення ідеї гуманізму. По-третє, було значно покращено економіку українських земель та подальший ринковий розвиток. І по-четверте, поляки почали організовувати спільний воєнний захист територій українських степів, на які часто набігали татари, а згодом ці землі стануть початком зародження козацтва. Однак, як вже згадувалося, в Люблінській унії є й негативні риси для тодішніх українців. Насамперед, Річ Посполита відмовилася визнавати їх юридично як окремий народ. Українська еліта не мала таких великих прав в порівнянні з польською або литовською. Також виникла велика соціальна нерівність, так як більшість селян стали кріпаками, а свавілля їхніх господарів фактично не каралося законом. Згодом відбулись конфлікти через релігійні причини, які переросли ще й національні. Бо поляки були католиками, а більшість українців православними. А так як влада належала полякам, багато прав православних людей почали ущемляти. Всі ці проблеми з часом накопичились, через що появилося козацтво, а згодом національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького. Але це вже зовсім інша тема для розмови. Як ми бачимо, в перший час протягом майже століття Люблінська унія несла для українців лише негатив. Їх не визнавали окремим народом, вони змушені були працювати зранку до вечора на панів через появу кріпацтва.
В кінці 16-го, початку 17 століття проти нашого народу поширилась дискримінація за народними ознаками та релігійними вподобаннями. Але варто зауважити, що без цього ніколи не відбулися би інші важливі для українців події, такі як заснування козацтва та початок національно-визвольної боротьби під проводом Богдана Хмельницького. Але це вже зовсім інша тема для розмови. Дякую вам за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які історичні теми вас цікавлять. Чи це історія України або іншої держави, біографії визначних постатей, який історичний період або ж події, оскільки мені цікаво дізнатись про вподобання моїх глядачів.